40 людей було в цій газелі, і вони льожа, і один на одного в три яруси ми лежать, кричали так, що цей крик все життя запам'ятав. Допити, побиття, допити. Десь 3-4 доби вони там тримали. <clears throat> А потім перевезли до Оленівці.
Не просто ридала, я вже вила і кажу: віддайте мого чоловіка, віддайте, де він? Він каже: ні, він у вас поліцейський, тому він залишиться.
За 40 діб я втратив 20 кілограм ваги, ходити я не мог взагалі. Народилась і все життя прожив, пропрацював, прослужив в передмісті Маріуполя.
Ми знайомі з дитинства, ми ходили в один дитсадок, потім ми ходили до однієї школи, ми були в одному класі, і потім вже ми зустрічалися, всі казали, ну коли ви вже одружитесь? Пішов він на службу зовсім випадково, бо їм потрібен був також комп'ютерник. І він пішов, ну, як комп'ютерник, а потім йому сподобалось, і він вже працював як поліцейський.
Старший інспектор був. Ось. І вже коли ми з 22 на 23 ніс безпосередню службу, і 23-го я по обіді змінився, приїхав додому. У нас вже пішов такий масштабний обстріл з села, почалось повномасштабне вторгнення, і нас, ми потрапили до оточення буквально за день-два ми потрапили до оточення, тобто не було змоги не виїхати з села, нічого. Тобто для нас так воно почалося.
Йшла і бачила багато танків, багато якоїсь техніки, якісь люди, вони чомусь були, було дуже холодно, вони були в якійсь літній одежі, якісь, ну, в них були дивні ці рушниці. Я кажу, Боже, вони воюють з якимись дерев'яними рушницями. Він каже, то почекай, що буде. Вони зайшли в школу, зайшли до самого верхнього поверху, вони жили повсюди, уроків вже не було. Весь час вони там шикувалися на подвір'ї, і ми не розуміли, що буде далі.
Потім, ну, він відчував, що за ним прийдуть.
Прийшли представники так званої МВС, так званої ДНР, озброєні в військовій формі. Такий-такий, пішли. Ну, забрали, вивели, відвезли і почалось.
Це було в сільському клубі. Там з одного боку їх заводили, а з другого боку повинні були видавати. І ось я чекала там до вечора. Вийшов, ну, я не знаю, я не розуміюсь там в їх погонах, хто він такий, але він сказав, що ви тут чекаєте? Я сказала, я чекаю на чоловіка. Він сказав, а всі, хто повинні були вийти, всі вже вийшли. Я кажу, а мій чоловік? Він каже, ні, він у вас поліцейський, тому він залишиться. І все, я пішла додому.
Більше 100 кілометрів нас ще везли безпосередньо до Донецька. Газель така грузова, тентована грузова газель. Десь плюс-мінус 40 людей було в цій газелі, і вони лежа і один на одного в три яруси ми лежали там. Ну, це на все життя таке не забудеш, як хлопці, там хлопці були, дівчата, власне кажучи, от, кричали так, що цей крик на все життя запомнив. Допити, побиття, допити. Десь 3-4 доби там тримали. <clears throat> А потім перевезли до Оленівці, в штрафний ізолятор, тобто камера розрахована на 6 осіб. У нас там було саме більше 38 чоловік, і саме менше нас там було десь 28 чоловік. Там тільки стіни були і більш нічого. Там протримали 40 суток, там пробув. А потім вони намагалися мені доказати заняття терористичною діяльністю на території так званої ДНР, бо вони вважають усю Донецьку область територією ДНР, але в них не вийшло.
Якось ввечері, так раптово задзвонив телефон, бо вже українського зв'язку зовсім не було. І голос Це я. Ти за мною приїдеш? Я кажу, так, приїду куди? Він каже, до Донецьку. ОБОП. Я кажу, добре, приїду. А ти де? Та я ще в Оленівці, бо транспорту нема нікого, ніякого. І ось тут жіночка дала подзвонити. Я кажу, добре, завтра поїду.
Я вийшов мінус 20 кілограм на той час. Тобто за 40 діб я втратив 20 кілограм ваги.
Я поїхала за ним. Ми приїхали туди, весь час, всю дорогу я сперечалась з цим водієм. Він каже, ну що з ними воевать, они сила, ты посмотри, они мощь. Я кажу, ну, не співпрацювати. Він каже, ну, тут надо оставаться, это же наш дом, это же наше село. Я кажу, ні, ми тут не залишимось. І ось так весь час він мене везе, а я відвертаюсь, чую, як заходять літаки на Маріуполь і бомблять. І кажу, оце їхня влада, оце така влада.
Десь 2 тижні я майже не мог вставати, ходити, я не мог взагалі.
Я кажу, а що так? Він каже, та тому що ми не могли пересуватися, ми сиділи так на місці і, мабуть, м'язи атрофірувались на ногах.
Я просто їв, лежав, їв і лежав, набирався ваги, сил набирався. А потім, коли вже відчув, що я в змозі, то ми сіли на машину і поїхали, і поїхали через, опять же, ту, <clears throat> так би мовити, Росію, до Європи.
У нас було добре життя, у нас був гарний будинок, у нас були дві машини. Тобто ми жили добре і ми сподівалися, що вже зустрінемо свою старість так ось, забезпечено більш-менш. Але не так сталося, як гадалося. Ну, що можна покласти до легкового автомобілю? Сіли та й поїхали.
І там ще по Росії, коли їхали, на кожній посту перевіряли, там десь добу протримали, десь півтори доби протримали. Потім на одній таможні забрали взагалі, мене в камеру кинули ще.
Коли ми приїхали на російський кордон, його забрали, і знов я нічого не знала. І його тримали майже добу. І їдуть машини справа, зліва, справа, зліва, а його нема. І я вже не просто ридала, я вже вила і кажу: віддайте мого чоловіка, віддайте, де він?
А потім якось його відпустили. Я не знаю, чи то чудо, чи то мої молитви, я не знаю, що то було, але ми якось виїхали з того кордону.
Роботи нема, щось треба робити, але ну так поміркував, поміркував, досвід є, спілкування з людьми, досвід є. Ну, як то кажуть, <laughs> було шкода його десь залишити і починати що. І у той час, коли я це все було, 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 і мій безпосередній командир, він вийшов з полону вже після мене. Він вийшов з полону, ми спілкуємося так з ним добре, ну, спілкуємося, тобто він зателефонував, каже, так і так, є така громадська організація, як «Серце Азовсталі». Вона займається військовополоненими колишніми, просто військовими, поліцейськими, ДСНСниками, тобто усіми тими, хто гарнізон Маріуполь, повністю гарнізон Маріуполь, хто брав участь.
Як поступила пропозиція, надійшла пропозиція від серця Азовсталі навчатися. Я йому казала: навчайся, навчайся, будеш працювати, не будеш працювати, але навчайся. Це ота вудка, що може дати тобі другий шанс.
Ми вперше в житті удвох відпочиваємо. Надали можливість відпочити і зайнятися трошки своїм здоров'ям. Скористалися. Дуже дякуємо «Серцю Азовсталі», що все добре, все гаразд.
Геннадій допомагає нашим захисникам в форматі «Рівний рівному» визначитись про їх наступний шлях. Дуже рада бачити. Сподіваюся, ви добре відпочиваєте.
Навчався на HR-менеджера. Зараз працюю кар'єрним ментором ГО «Серце Азовсталі». Ти розумієш, і що ти комусь потрібен, що твоя робота важлива, що і ти потрібен, і на тебе є попит. Ти потрібен, і тобі потрібний.
Тобто він людина дуже відкрита, він людина, що ставить собі за мету допомагати іншим, допомагати не тільки своїм рідним. В нього ніколи я не чула від нього «ні». І для сторонніх людей, і для своїх дітей, і для близьких. Тому я вважаю, що він на своєму місці, що хлопці, з якими він спілкується, ну, в надійних руках, скажімо так.
Хлопці, ну, продовжують службу, і в них є запит на навчання, на перекваліфікацію, на придбання цивільної спеціальності. І допомагаємо, направляємо на курси, даємо, так би мовити, показуємо шлях, яким рухатися. Вони отримують, і вже після того, як вирішать закінчити службу, вони будуть у цивільне життя вже виходити з повним багажем, знаючи куди, що і як робити. Тобто будуть готові до цивільного життя.